Поліція США назвала особу чоловіка, який відкрив вогонь під час сеансу у кінотеатрі міста Лафеєтт, штат Луїзіана. Це був п'ятдесятидев'ятирічний Джон Гаузер. Від його пострілів загинуло двоє жінок, ще дев'ять осіб зазнали поранень. Коли на місце злочину прибула поліція, чоловік застрелився. Що спонукало Гаузера на такий вчинок, з'ясовують.
His criminal past is very,
У його кримінальному минулому дещо є, але це було дуже-дуже давно.
he hasn't had anything uh, that we have found so far, arrest or anything like that, probably maybe ten, fifteen years, maybe longer.
Ми не виявили жодних записів чи арештів упродовж десяти-п'ятнадцяти років, а може й більш тривалого терміну.
This is such a senseless, tragic act.
Це трагічний безглуздий акт. Яка може бути мета у того, хто приходить в кінотеатр і стріляє в людей?
Well, why would you come here and do something like
Як і жертву, ми також шукаємо відповідь.
that? And so, uh, just like the victims, we're searching for answers too.
Відомо, що нападник не мав постійного місця проживання, приїхав зі штату Алабама і мешкав у мотелі. У його машині знайшли перуки та речі для перевдягання. Напередодні трагедії в Луїзіані Барак Обама заявив, що неспроможність обмежити продаж зброї у США є чи не найбільшим розчаруванням його президентства.